Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника: "Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся". Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує: "Півнику, братику, очини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу". "Ток-ток-ток, не велів коток", озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщику виїла та півника забрала. Несе, а він гукає: "Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкі води". Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: "Тепер я піду далеко, і хоч як ти мене гукатимеш, я не почую", сказав півникові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут, як тут. "Півнику, братику, очини". Ток-ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшовши ввечері додому, котик, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв та заспівав, а лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже їй: "Піду я, мамо, подивлюсь, хто це так гарно грає, і паляницю однесу". "Іди", каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цук. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують.